Привіт, друзі! Давайте сьогодні з вами розберемо таку важливу тему, як зареєструвати поштову скриньку на сервісі gmail.com. Це достатньо важлива тема, тому що зараз без інтернету взагалі нікуди, і на роботі потрібно обмінюватися листами, своїми думками через листи, і тому поштова скринька буде в пригоді, і працюючи з різними сервісами, теж вона потрібна. Отже, ми заходимо в пошукову систему Google, вбиваємо в пошуку gmail.com і переходимо на сам сервіс. Значить, у нас відкривається перший крок, значить, така формочка, в якій тут вказано або увійти в свою електронну пошту, якщо вона вже створена, або наоборот, створити свій обліковий запис. Ми будемо з вами створювати з нуля, тому вибираємо посилання знизу «Створити обліковий запис для особистого використання». Вибираємо перший пункт. Тут є ще така можливість для моєї дитини, для роботи чи бізнесу. Я рекомендую вибрати перший пункт для особистого використання. І так, тут нам потрібно на другому кроці заповнити вже більш детальну форму. Можемо вказати якісь такі, скажімо, свої придумані ім'я та прізвище, або реальні, якщо це дійсно робоча скринька. Ну, ми, оскільки робимо тестову поштову скриньку, я напишу такі придумані собі ім'я та прізвище. Ну, наприклад, скажімо, Рома і Рома Тест. Так. От нам зразу сам сервіс так дає підказку, що можна вже вибрати таке ім'я, яке ще не зареєстровано в Gmail. Можемо вибрати те, що підставилося, а можемо придумати щось своє власне. Ну, давайте придумаємо свій власний логін. Так, Рома Тест. Я пишу цей логін через нижнє підкреслення. І тут програма показує те, що сервіс, що такий символ нам не підходить. А якщо ми отак зробимо, це ім'я користувача вже комусь належить. Окей, вставимо цифри, наприклад, 10. Все, окей, ми придумали свою поштову скриньку. Далі пароль вписуємо.
Підтверджуємо пароль. Тиснемо далі. Так, і тут нам потрібно вказати свій номер телефону. До речі, номер телефону можна вказувати, ну, будь-який і навіть використовувати один номер декілька разів. Так, я пишу номер телефону, який я вже використовував. Також можна вказати свою якусь поштову скриньку в якості перестраховки, щоб коли, можливо, аккаунт, ну, вийде, що вас заблокували через якісь такі підозрілі дії, то через цей додаткову пошту вам буде приходити повідомлення, як відновити свій зв'язок із старою поштою, основною поштою, вірніше. Ну, так, впишемо, значить, дату народження. Ну, теж я тестово, все пишу в тестовому режимі. Так, стать чоловіча. І тиснемо далі. Окей, підтвердіть номер телефону. Через смс-ку нам повинно прийти повідомлення. Я чекаю повідомлення, воно, по суті, приходить буквально через декілька секунд, і я от дивлюсь в свій телефон. Так, сповіщення. Так, у мене вже прийшов код. Перевіряємо достовірність коду. Окей, все пройшло нормально. Йдемо далі. Так, більш можливостей завдяки номеру. Ну, ці опції зараз на такому етапі реєстрації я не вибираю. Там отримувати відеодзвінки. От, інші опції тут є. Нам головне зараз зареєструвати поштову скриньку. Так, увімкнути. Приймаємо тут конфіденційність і умови. Ну і все. От ми заходимо в поштову скриньку. Тут буде зараз лист привітання, перший лист від самого сервісу. І, по суті, все, ми можемо працювати.
Щодо самого сервісу gmail.com, самої поштової скриньки, тут є досить багато різних таких функцій з лівої сторони. От, наприклад, ми можемо вибрати перший пункт у списку, це вхідні посилання. Можемо відмічати пошту, яка нам приходить, листи із зірочкою, щоб їх якось складати, відділяти. От, можемо сортувати по надісланні. Наприклад, ми комусь надіслали пошту і хочемо подивитися, які листи ми вислали нашим, скажімо, друзям, знайомим. Тобто ці всі пункти меню можна поклацати і подивитися на їхні функції. Так, а отут дуже зручно зверху справа в верхньому куточку, так, подивитись на різні додаткові сервіси. Тут і YouTube, дуже з поштової скриньки зручно переходити. Далі Google Диск, календар, Play, програми різні, які пропонуються від Google. Так, ну, покупки — це вже реклама. А от, ну і блогер, до речі, дуже корисна така штука. А можете створити безплатно свій блог, його розкручувати, вести свої замітки, ділитись думками. От. Тут, значить, відеоконференція, чат. Досить багато таких функцій. От. І якщо, наприклад, бажаєте налаштувати під себе поштову скриньку, то тут бачимо така шестереночка. Нажимаємо, і тут далі різні види налаштувань. Давайте виберемо компактний. От. Ось так назвемо. А звичайний? А звичайний вже так зліва бачимо, що просто міняється дизайн, появляються нові пункти списку, або наоборот вони приховуються. Типи папки вхідні, спочатку важливі, або спочатку не прочитані, наприклад. Тобто тут вже кожен підлаштовує під себе.
Можна натиснути "Переглянути всі налаштування", і тут вже, скажімо так, можна налаштувати взагалі дуже тонко, вибрати під себе. Наприклад, максимальний розмір сторінки, показувати 50 повідомлень, а можливо вибрати і 100, або 10, 15. Ну, тут вже потрібно експериментувати і вже під себе все підлаштовувати.